Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні зайшла в тепличку подивитись, як почувають мої черики. Їм тут затишно, морозу на вулиці великого немає. Вони вовсю квітують. Ось таку мають зав'язь. Це ще й багато. І тут теж, ось бачите, я їх обробляла борною кислотою, і вони собі почувають себе дуже комфортно. Сьогодні приходила сусідка, я її пригощала, в мене тут були зелені помідори. Кажу: "Ніна, зроби собі помідори по-корейськи". Я робила, дуже гарно вийшли. І вона каже: "Нічого собі, Варя, ти що тут топиш? Ого, який вітер. Ти що тут топиш?" Кажу: "Ні, не топлю". Дуже вітер, мабуть, буде дощ. Щось дуже нахмарилося. Ось такі. І це вже кінець жовтня. Не буде морозу, будуть ще далі помідорчики. Ще вам хочу показати свою зульфію. Тут осталося трошки ще у мене. Бачите, оце такі помідори в зульфії. Але вона вже починає відходити. Зелені помідорчики остаються, думаю, що постигнуть вони ще. Ну, а черіки це зовсім красота. Ось такі у мене експеримент. Вони в мене ростуть в горшках. Ось тут. Ще тут біля них посаджена пекінка, але вона щось не дуже тут росте, не знаю чому. Там в тій теплиці краще їй. Ось так, друзі. Маленька тепличка, але тут подвійна плівка, і вона, мабуть, своє дає. Та ще й на вулиці нема великих морозів. Всім пока і до зустрічі на каналі.